На превеликий жаль, минулого тижня парламент не зміг подолати вето президента на закон про реструктуризацію валютних кредитів. І фактично сьогодні валютні позичальники залишаються знову сам на сам із своєю проблемою. Я категорично вважаю неприйнятним цю ситуацію. Бо якщо ми як аксіому сприймаємо, що проблеми валютних позичальників – це не питання держави, і держава не повинна допомагати валютним позичальникам, у мене тоді дуже просте питання. А для чого нам президент, уряд, парламент, Національний банк? Коли вони дозволяли брати валютні кредити, а тепер сьогодні, коли люди внаслідок обвалу через політику влади курсу гривні, люди не здатні сплатити ці валютні кредити, їх ще роблять крайніми, викидають на вулицю і роблять, і забирають останнє майно. Саме тому ми зареєстрували і вимагаємо від парламенту негайно розглянути законопроект двадцять три п'ятдесят три А про реструктуризацію боргів фізичних осіб. Це закон, який спрямований вирішити проблему валютних позичальників, щоб людина, яка не має можливості сплатити кредит, щоб її можна було списати ці борги, частину списати, частину реструктуризувати в часі на виплату, щоб ці реструктуризація боргів і списання боргів стосувалися тільки житла людей. Бо, знаєте, коли він брав валютні кредити для бізнесу, то були його ризики. А коли людина брала валютний кредит і в неї одне житло, яке вона придбала, і вона за це житло в три-п'ять разів вже більше виплатила, ніж коштує те житло, особливо сьогодні за умови падіння цін на житло, падіння цін на нерухомість, то, безумовно, держава має допомогти людині вирішити цю проблему, щоб людина не була е, е, фактично заручником у банку. Коли банки сьогодні по п'ять разів уже більше отримали коштів, ніж потрібно було, і продовжують тримати людину в заручниках, і людина до кінця життя, поки її вперед на кладовище не винесуть, вона буде заручником банку. Ми пропонуємо законом про реструктуризацію боргів фізичних осіб врегулювати ці проблеми.
Як оцінюєте перспективи?
Сподіваюся, що це буде. Взагалі, в країні найбільша проблема, коли нам говорять про реформи, то реформи мають переслідувати одну мету. Це соціальної справедливості. Це справедливість в судах, що була. Це щоб була соціальна справедливість у нарахуванні пенсій, в економічній політиці, яку проводить нинішня влада. А коли в результаті реформ мільйони людей стають жебраками, а одиниці стають олігархами, то це не реформи, а це геноцид. І саме тому фракція Радикальної партії вимагає на цьому тижні невідкладно розглянути цілий ряд соціальних законів. Зокрема, крім законопроекту про реструктуризацію боргів фізичних осіб, ми пропонуємо розглянути закон тридцять сім сорок сім, який передбачає проведення перерахунку ціни на газ для населення. От в мене дуже просте питання. У всьому світі ціни на нафту, на газ падають, а у нас ціни, вартість тарифів на житлово-комунальні послуги росте.
Як, де логіка? Якщо дев'яносто відсотків у вартості комунальних послуг – це вартість газу. І тому, якщо ціна на газ у нас сьогодні менше двохсот доларів, то як він може для населення газ коштувати двісті сімдесят доларів? Хто отримує цю дельту? Хто кладе її собі в кишеню? І тому ми вимагаємо перерахувати ціну на газ для населення, вартість житлово-комунальних послуг прив'язати до ціни на газ. Знижується вартість газу, значить мають автоматом знижуватися і вартість житлово-комунальних послуг. Ми вимагаємо парламент негайно завтра розглянути і проголосувати закон і скасувати оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. Ну це нонсенс, коли людина все життя платила внески до пенсійного фонду, заробила собі копійчану пенсію, і сьогодні вона з цієї копійчаної пенсії має п'ятнадцять відсотків платить податку. Хто, де логіка, чому людина, яка вимушена працювати, тому що вона не може вижити на цю копійчану пенсію, вона ще й своєї пенсії має віддавати п'ятнадцять відсотків податку. Тому ми вимагаємо від парламенту скасувати ганебне оподаткування пенсій, і щоб людина, яка заробила цю пенсію, мала можливість її отримувати. Ще один ключовий закон десять вісімдесят шість, який парламент прийняв ще минулого року, це про те, щоб жінки, які досягають п'ятдесяти п'яти років, мали можливість виходити на пенсію за умови наявності в них тридцятирічного стажу роботи. Президент наклав вето на цей закон, і цілий рік парламент не може винести до зали цей законопроект, щоб подолати вето президента. І ми щоразу вимагаємо від парламентської більшості винести до залу парламенту цей закон, подолати вето і дати можливість жінкам у п'ятдесят п'ять років виходити на пенсію. Бо ти хоч до ста років піднімай пенсійний вік, а коли у нас половина працездатного населення безробітні, коли у нас немає економіки, коли в нас немає дефіцит пенсійного фонду в цьому році дев'яносто мільярдів гривень і покривається він з державного бюджету, то як людина зможе отримувати ту пенсію? Маса, сотні тисяч людей в країні працювали, заробляли собі на пенсію, а сьогодні не мають можливості її отримати. Тому ми пропонуємо, що вирішення проблем пенсійного фонду – це не в підвищенні пенсійного віку, а це через зниження податків, здешевлення кредитів, зміну економічної політики, це масштабна програма детінізації економіки, створення робочих місць для того, щоб люди працювали і заробляли. Коли людина працюватиме, коли людина отримуватиме легальну заробітну плату, з якої будуть сплачуватися податки і внески до пенсійного фонду, то тоді буде пенсія. І не, на, немає потреби піднімати пенсійний вік. А коли в нас немає робочих місць, коли половина працездатного населення безробітні, то немає можливості чим платити ці пенсії. Тому ми вимагаємо подолання вето на закон і можливість жінкам у п'ятдесят п'ять років виходити на пенсію. Це ключові наші антикризові економічні вимоги, які відновлюють соціальну справедливість. Є ще кілька політичних вимог, які ми вважаємо, парламент має негайно розглянути. Це зміна складу Центральної виборчої комісії. Навіть є рішення суду моє до президента, який задовольнив мій позов, але президент досі не вносить подання до Верховної Ради про зміну членів Ц В К.
Хоча всі фракції, відповідно до Конституції, вже надали свої пропозиції. Ми вимагаємо відставки генерального прокурора Шокіна, тому що вся країна бачить, що реально реформи прокуратури немає. Прокуратура далі продовжує бути осереддям корупції, осереддям зловживань, і генеральний прокурор Шокін це покриває. І щоразу, коли стоїть питання, щоб він прийшов до парламенту, він бере відпустку і їде в Америку, де живе його сім'я, де він сам тривалий час знаходиться. Я питаю, для чого в нашій країні генеральний прокурор, який то на лікарняному, то в відпустці? Може, треба знайти молодого, енергійного, здорового і, головне, не з системи прокуратури, який проведе реальну реформу цієї прокурорської системи. Ми вимагаємо звіту в парламенті Гонтарєвої, адже, як ми говорили у першій частині передачі, дуже багато із того, що робиться сьогодні в країні, дестабілізація економіки, дестабілізація курсу гривні, це суб'єктивні фактори, пов'язані з непрозорим керівництвом і прийняттям рішень керівництвом Національного банку України. Тому ми вимагаємо Гонтарєву для звіту до парламенту. Ми тривалий час тому зареєстрували проект постанови про звернення до президента, бо лише він може внести подання про звільнення Гонтарєвої. Тому ми вимагаємо від президента виконати цю вимогу, змінити керівництво Національного банку, поставити професійне керівництво, яке буде заробляти не на спекуляціях, а яке буде дотримуватися головного принципу, закладеного у Конституції, це дотримання стабільності курсу гривні.
Ну, щодо курсу гривні, пані Гонтарєва звинувачує нестабільність, у нестабільності гривні і пенсіонерів, і новорічні свята, і навіть журналісти під роздачу потрапили.
Хай вона на себе в дзеркало подивиться і точно побачить винуватого в обвалі курсу гривні. Але, безумовно, є і об'єктивні фактори. Це ситуація на зовнішніх ринках, як я вже говорив, падіння вартості сировини, а у нас структура експорту – це в основному сировинна. Плюс втрата російського ринку за минулий рік сорок відсотків втрати надходжень валюти від втрати російського ринку. Плюс Росія блокує, з цього року запровадила санкції, не просто санкції, ми не маємо можливості продавати свою продукцію в Росії, але крім того, Росія ще й блокує наш транзит через Росію в інші країни. Це теж величезна втрата для нашого бюджету, орієнтовно до мільярда гривень по року. І саме тому уряд має і підтримувати ініціативи Радикальної партії, де ми пропонуємо створити державне експортно-імпортне агентство для стимулювання власного експорту за кордон, де ми пропонуємо створити механізми підтримки малого і середнього бізнесу для того, щоб підприємці мали можливість брати дешеві кредити і створювати робочі місця. Тобто максимально програма має бути спрямована на створення робочих місць. Якщо він створив десять робочих місць, його треба носити на руках. А якщо він створив сто робочих місць нових, то його треба зірку героя дати. А в нас навпаки запроваджують нові податки і знищують малий і середній бізнес.
Ну, от навіть і радикальна партія ж сьогодні велосипед не винаходить, так? В принципі, можемо посилатися і на міжнародний досвід. Можна навіть і не брати далекий Сингапур з його Лі Куан Ю, а взяти наших сусідів Польщу, так, поляків.
Чого нам сьогодні бракує? Законів, чи виконання цих законів, чи відсут-, чи відсутність стратегічного бачення розвитку держави? Чому два роки минули і після такої височенної ціни, яку ми заплатили, так, за наше прагнення, за наші європейські цінності, ми ходимо по колу?
У мене немає жодного сумніву, що і Порошенко, і Яценюк, вони не гірше мене знають економіку. Питання інше, які завдання вони перед собою ставлять. Для них, в мене складається враження, для них посади – це мета. А для мене посади прем'єр-міністра, президента – це інструмент для реалізації нашої програми. І тому, коли ці люди дорвалися до влади, коли мені перед виборами розказували, коли я балотувався, мені розказували, да ні, ми вас поважаємо, ну от хай Порошенко буде президентом, бо він же бізнес зробив, то він так само і країну зробить. Да ніколи олігарх, який все життя працював на себе, ніколи він на кого іншого не працюватиме. Він навпаки буде використовувати надані державою можливості для того, щоб і далі, і ми це бачимо на прикладі, як скрізь росте Рошен. Я безумовно за те, щоб Рошен, Рошен розростався, але я хочу, щоб у нас крім Рошену все інше працювало. А в нас, як при Януковичу, один син Януковича працює. Отак само сьогодні один Рошен скрізь ми бачимо, як гриби після дощу ростуть, а усе інше закривається. Запорізький автозавод закривається, тисячі людей без роботи, Южмаш Дніпропетровський закривається, і львівські заводи, Краматорські, Слов'янські стоять. Так от президент має працювати не тільки на свій Рошен, а президент має створювати рівні умови для ведення бізнесу всіма суб'єктами підприємництва, від малого, середнього до великого бізнесу. Однакові правила гри, відсутність корупції. А у нас сьогодні, скільки ти до бюджету не заробиш, розкрадуть через корупційні потоки, через откати, через зловживання. Тому проблема полягає у тому, що люди, які сьогодні керують країною, вони живуть одним днем, вони не бачать далі свого носа, вони не бачать перспектив України на п'ять, на десять років вперед. Як казав британський прем'єр Вінстон Черчилль, політиків від державних діячів відрізняє те, що політики думають про наступні вибори, а державні діячі думають про наступні покоління. От сьогодні радикальна партія, за яку голосували мільйони людей, ми думаємо про наступні покоління. І саме тому ми пропонуємо антикризову програму, економічну програму, яка радикально змінить ту економічну політику, яку веде нинішня влада. Ми кажемо, ставку треба робити на відновлення власної економіки, на масштабне подолання, масштабну програму подолання безробіття, на модернізацію власної промисловості, на підтримку вітчизняного сільськогосподарського виробника. У нас сьогодні люди виростять чи чернігівську картоплю, чи вінницькі буряки, чи яблука, вони не можуть не те, що за кордон продати свою продукцію, вони не можуть у власні супермаркети потрапити, тому що там імпортні товари лежать, і людина, власний виробник не може туди потрапити. Де протекціоністська політика держави? Де зобов'язання супермаркетів брати в першу чергу вітчизняну продукцію, створювати зелене світло для продажу своєї продукції? Де протекціоністська політика по підтримці власного експорту? Адже чим більше ми продаємо власної продукції за кордон, тим більше ми отримуємо валюти. Якщо ми втратили російський ринок, Чому ми не працюємо над відкриттям азійських ринків, американського ринку, канадського ринку, європейських ринків? Адже ті обмеження, які в нас є в Європі, не дають можливості уповні вийти туди і реалізовувати свою продукцію. Тобто держава сьогодні має спрямувати всі свої зусилля на відновлення власної економіки, бо це мільйони робочих місць, це підвищення рівня життя людей, це радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, бо, як я вже наводив приклад Америки, американська економіка росте за рахунок доходів громадян. Є в людей гроші, росте економіка. Немає в людей грошей, економіка ніколи не виросте. І робити ставку на кредити Міжнародного валютного фонду – це величезна помилка. Бо кредитами зараз тільки бюджет латають, дірки латають, зарплати і пенсії виплачують. А кредити мають бути інструментом для розвитку економіки, для створення робочих місць.